Вітаю вас на каналі Сімс чотири Українською. І сьогодні вже десяте відео на тему тридцять днів. Я вже, напевно, більше не буду скаржитися на світло, оскільки це просто <laughs> не має сенсу. Його вчора вимкнули майже на весь день, і я дуже хотіла помонтувати, поробити щось, але не вийшло. А сьогодні вимкнули зранку тільки на дві години і зараз дали знову світло. До речі, ще досить гарний Wi-Fi, тому я, в принципі, зараз сіла монтувати, щоб скоріше викласти відеоролик і щоб вже було більш-менш вчасно. Тож, повертаємось до персонажа. Це в нас маг, це світлий маг, який більше займається якоюсь такою балансуючою магією. Тобто я робила раніше мага, який, який є храни... які в мене хранителі, всі ці традиції і так далі, всі портали, магічні ресурси, а це світлий маг, який займається тим, що він утримує баланс між темними і світлими магами. Спочатку я хотіла зробити паладина, але це більше з <laughs> Hearthstone. Я потім, коли робила його, зрозуміла, що в мене просто нема допів, які більш-менш підходили, оскільки паладин – це лицар. Але для лицаря потрібні, як це буде українською, не знаю, ось я тут напишу це слово. І ось цього в мене якраз <laughs> немає. В мене були купа різних костюмів, класні, не дуже класні, але підходящі, але ось саме цього в мене не було. І, до речі, я завантажила цей класний плащ, який ви зараз можете на ньому бачити, і я, я просто всюди його <laughs> намагаюсь е, запхнути, тому що ну, він просто нереально класно виглядає. Але є з ним невеличка проблемка, оскільки якщо я намагаюсь додати е, корону на голову, на жаль, е, корона ця е, розфарбовує ще сам плащ. Тобто виглядає це, ну, не дуже гарно. Я там пробувала декілька варіантів, вже хотіла залишити так, як залишити, але ця корона, ну, вона прям негарно виглядає, тому буде в мене такий більш-менш старомодний маг, і плащ йому потрібен виключно тоді, коли він проводить різні церемонії і зустрічається на якихось там <laughs> парадах чарівників. Я точно ще не придумала їм створювання світу і так далі, але це просто в мене так фантазія є, <laughs> а предісторії нема. Тож, я зробила його одинаком, тобто він залишився єдиним у своєму роді, він дуже-дуже старий, йому вже там тисячі років, і завдяки йому е, світ <laughs> магії тримається наразі, оскільки е, темні сили, темні маги, вони захищають світ, а світлі е, вони роблять так, щоб цей світ процвітав. Але між ними бувають сутички, конфлікти, буває таке, що темних магів стає більше, світлих менше. І ось саме цей маг займається тим, щоб балансувати це у світі. Я не знаю, як він це робить, це щось типу вищої сутності у світі магів, але він споглядає за тим, щоб завжди всюди був баланс. І у нього немає, звісно, дружини або чоловіка, або дітей, тому що це все клопоти, а єдине його завдання і робота – це слідкувати за балансом. Тобто він просто ось наче робот, але все ж таки людина. І на різних зборах його голос є рішучим. Тобто, ну, <laughs> всі покладаються на нього, всі знають, що він там в тому світі щось типу Бога, але не у тому розумінні, у якому можна подумати. Це в плані, що він заправляє дуже великою кількістю всього у світі магії. І я подумала, що він, в принципі, не може жити вічно, <laughs> тому, до речі, я додам приклад людини, якою я вдох... на яку я орієнтувалася, коли робила цього перса. Це зі світу Марвел. Я не пам'ятаю, як його звати, але він мені дуже сильно сподобався. Ось тут буде фото. А також я подумала, що в нього має бути преємник, як не крути, але він може в будь-який момент загинути, оскільки його тіло, ну, воно людське, і фактично його можна вбити у якихось сутичках і так далі. Тому він задумується над тим, щоб собі знайти преємника, який буде а, вчитися магії у нього і вчитися взагалі е, тому, що, <laughs> тому щоб магічний світ не розвалився. Ось саме це я хотіла сказати. Так. Він себе оцінює більше як людина серед... не середньовіччя, а після середньовіччя, я б сказала. Тобто він не слідкує за поточними новинами, поточною модою і так далі. Він одягає те, що йому подобається, і його зовнішність, яка вона є зараз, вона була такою, коли він е, отримав безсмертя. Тобто, коли він вже зміг зробити це зілля і випити його, після цього він став безсмертним, і тому е, він намагається більш-менш е, орієнтуватися на ту моду, яка була раніше. <laughs> Але, звісно, в нас є тут, наприклад, спортивний костюм або <laughs> купальний, тому я розумію, що потрібно одягатися так, як хоче Сімс. <laughs> Бо я, я хоч, хоча я не хотіла додавати а, спортивний костюм або купальний, як я це робила з Хранителем Океана, але я подумала, що ну а чому б йому не сходити побігати <laughs> або займатися спортом? Хоча, напевно, я думаю, він цього не робить. І загалом це, як знаєте, обирати різні типи нарядів для е, дітей не підлітків, тобто ще не, не підліток, але вже не тодлер, ось ця категорія дітей, просто дитина. І коли ти підбираєш їм <laughs> різну кількість одягу, ти розумієш просто, що це не має сенсу, оскільки вони скоро виростуть, і фактично вони будуть ходити у основній одежі та у спальній. Ну, може бути таке, що в зимовій або у літній. А ось, наприклад, на плавання або на спорт, або <laughs> на офіційну якусь зустріч вони точно не підуть. Я, напевно, не пам'ятаю, коли в останній раз я використовувала саме офіційний костюм. Це, напевно, була якась весілля, тому що, ну, так просто я <laughs> навіть не знаю, куди просто їх запрошувати. Хоча там є тематичні вечірки, і, в принципі, можна приходити у такій одежі на тематичні вечірки, як варіант. У мене все добре, <laughs> все гаразд, тримаємось, віримо у нашу перемогу. Я наразі хотіла ще сказати, що відкрила новий збір коштів на акумулятор, інвертор та зарядний пристрій. Тож у коментарях та описі ви знайдете посилання на банку, щоб підтримати мого тата, який служить у З С У наразі. На цьому все. Бережіть себе, все буде Україна!